М-м-м, Sorry, ми уже не ті, у мене імунітет до твоєї краси. Якщо хочеш подзвонити, я на місяці, передам потім привіт, справа не в тобі. Sorry, я мов Аладдін, у пошуках принцеси, може, допоможе джин. Вона зцілить моє серце краще медицини, а очей не дасть зімкнути вночі кофеїн. Тримав десятки самоцвітів, непомітно проходить літо, а я не там і не стою, сльози, крики, побої, прошу, не треба, це хріново. Можу зцілити рани інші, шум автостради змінити на прибій, так і для тебе антигерой все залишає за подвійною стіною. Sorry, ми уже не ті, у мене імунітет до твоєї краси. Якщо хочеш змінити, я на місяці, передам потім привіт, справа не в тобі. Sorry, я мов Аладдін, у пошуках принцеси, може, допоможе джин. Вона зцілить моє серце краще медицини, а очей не дасть зімкнути вночі кофеїн. Можу пішком обійти весь світ, тільки б зостало сил, від болі вип'ю німесилу, кого би не спитав, хто таких не бачив, з якої вісні літав. М-м-м, та не важно, бо десь там мене чекає промінь світла, і в надії на те, що подарує її мені ця планета. Sorry, ми вже не ті, у мене імунітет до твоєї краси. Якщо хочеш подзвонити, я на місяці, передам потім привіт, справа не в тобі. Sorry, я мов Аладдін, у пошуках принцеси, може, допоможе джин. Вона зцілить моє серце краще медицини, а очей не дасть зімкнути вночі кофеїн.